Привіт, малята! Сьогодні я вас познайомлю з найулюбленішою дитячими речами. Так, ви вже здогадалися, про що це? Правильно, це дитячі іграшки. А саме я вас познайомлю з народною українською іграшкою. Уявіть собі, що перші іграшки з'явилися майже тисячу років тому. Спочатку діти грали камінчиками, грудочками з глини, а вже пізніше почали гратися першими іграшками з дерева, тканини, соломи, глини та інших матеріалів. Іграшки з природних матеріалів втілювали образ людей, тварин, посуд, меблі. Саме з цими іграшками дитина зростала та набувала певного досвіду. Всі ці іграшки були оберегами. Баранчик – на щастя, кінь – охорона. Лялька-мотанка створювали для захисту людини від хвороби та від усього злого. Всі ці іграшки виготовляли з природних матеріалів – з соломи, з сіна, з лози, з дерева, з глини, з тканини та навіть з тіста. Найпоширенішими були ляльки-мотанки. Їх виготовляли з соломи, тканини, кукурудзи. Традиційна лялька-мотанка не мала обличчя. Такі ляльки виготовляли мами та бабусі для захисту дитини. Частіше іграшки виготовляли саме з глини, з дерева, бо цей матеріал використовувався з давніх давен. Ось різноманітні іграшки. Ось ми, малята, з вами і познайомилися з народною українською іграшкою. Діти, а підкажіть, з яких матеріалів раніше виготовляли іграшки? Так, молодці, з глини, з соломи, з дерева та з тканини. А які ви знаєте народні українські іграшки? Так, лялька-мотанка найпопулярніша. Та коник. Молодці, малята. До наступних зустрічей. Бувайте!